Привіт, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми обіцяли вам зробити другу серію відео про те, як зривається конкурс БЕБ. Ми отримали всі документи, і я думаю, що у нас достатньо вже зараз доказової бази показати, як відбувався спланований зрив конкурсу, хто за цим стоїть, і про дивні збіги, які, очевидно, пояснюються лише політичним впливом. А нагадаю, що конкурс зірвали по вказівці президента та голови Офісу президента. Тож ми починаємо. Це дуже важлива інформація, тому що я думаю, що ми маємо зараз шанс вплинути на процес і все ж таки, щоб країна отримала чесного, порядного голову Бюро економічної безпеки, а не якогось ручного, як це відбувається останні 3 роки. Тож дивіться, зараз будуть багато фактів і документів. Отже, давайте коротко про те, як зривалася реформа БЕБ. Я думаю, що тут достатньо все просто. Ми отримали, я ще раз говорю, документи, і зараз ми будемо просто йти по хронології, що відбувалося. Отже, дуже довгий час до середини травня все було добре. В плані всі чекали результатів останніх конкурсів, відповідно, всі чекали, хто ж там буде на першому і другому місці, і ніяких запитань від Служби безпеки України до жодного кандидата не було. Більш того, 15 травня Кабінет міністрів України повідомляє комісію, що всі кандидати пройшли перевірку. Там є ще одна перевірка по людині, яка не є, до речі, державним службовцем, але всі інші пройшли, і ось я вам публікую лист. Я все це опублікую в своєму телеграм-каналі. І далі, в принципі, ніхто не очікував щось змінити. По-перше, тому що ці люди, які в топі, вони всі або з НАБУ, або з САП, або з інших державних органів, типу прокуратури. Ну, по-друге, ще раз, спецперевірки вони пройшли. І тут відбувається диво. Факт в тому, що якраз 24 травня, коли вже результати були відомі, з якогось дива, але Служба безпеки України готує новий лист. Чому я говорю готує? Тому що він підписаний і по всім геотегам іде 24 травня. Цей лист ми теж публікуємо. Ось як він виглядає. Підписує його особисто Малюк, ще тоді не було спецоперації, яка називається «Паутина». І тут, як ви бачите, з тексту, я ще раз його публікую на телеграм-каналі, загальні фрази. Типу, було б бажано нам дати більше часу на перевірку. Я хочу, щоб ви звернули увагу на два важливих моменти. Перше, це коли був підписаний цей лист. Ще раз зверху, 24 травня. Друге, його підписує особисто голова Служби безпеки України. Підписує, але якимось дивним чином його не можуть привести в секретаріат Кабінету міністрів До 5 червня. Тому що в якраз комісію і в секретаріат цей лист заходить 5 червня. Я подивився, скільки по геоданим між СБУ до Кабміну їхати. Ну, якщо навіть нести це пішки, то за півгодини б справились. Але ще раз, між 24 травня і 5 червня чомусь цей лист нікуди не дівається. Чому? Тому що чекали засідання у президента, де отримати на це згоду або команду запускати зрив конкурсу. Це єдина причина. Коли відбулося це засідання, воно відбулося в кінці або позаминулого тижня, або на початку минулого тижня. У мене є різні дати, але воно так чи інакше десь припадає на початок червня. Вже у вівторок, 2 червня, я від декількох своїх джерел почув одну і ту саму інформацію, що була нарада, на якій сказали зривати конкурс. Відповідно, співпадає все це по датам, тому що якщо десь в 3 червня відбулася або 2 ця нарада, от відповідно і запустили цей лист. Лист запускають, і одночасно з цим запускається дуже дивна медіакампанія. Вона стосується конкретно в даному випадку одного із кандидатів, це лідер в списку і детектив НАБУ Скомаров, що начебто у нього там є якісь російські зв'язки. Запускається ця реклама по всім телеграм-каналам, по медіа, причому з одним і тим самим заголовком, ну тобто, очевидно, спланована. Я непогано вже розумію, які спецслужби, коли бо правоохоронці, коли роблять свою заказуху. У них, в принципі, один і той самий паттерн на всю історію. Ось я можу точно стверджувати, що цю історію запускав хтось з економічного блоку СБУ і, напевно, пов'язаний ними економічний блок Бюро економічної безпеки. Пробачте за каламбур, але я думаю, що ви чудово розумієте зв'язки між умовно тим самим Ткачуком і економічним блоком, наприклад, Шило і всіми іншими. Тому в даному випадку, ось по цій медійці я можу вам точно сказати, що це було, ну, на 99% від них. Але ще раз, це співпадіння, що якимось дивним чином ця медійна кампанія по датам рівно співпадає з тим, коли цей лист від СБУ відповідно запустили вже в роботу. І далі відбувається наступна магія. На цей лист чомусь реагують наші якраз експерти від уряду, які представлені в цій комісії. Реагують на нього відповідно своїм листом. Ось ми його теж публікуємо. Він був надісланий офіційно 7 числа. В цьому листі багато чого цікавого, і я нагадаю, що він якраз був підписаний тільки українськими експертами. Наприклад, дуже цікаво про те, що вони одразу заявляють, що не може комісія ніякому чині морального права мати про співбесіди кандидатів, які можуть мати проросійський зв'язок. Ну, бо вже зробили висновок, причому я ще раз говорю, що в самому листі СБУ, як ви бачите, ніяких натяків на проросійські зв'язки немає. Просто є те, що хотіли би більше часу отримати на перевірку. Або про те, що вже ці члени Української комісії знають, що поки таку перевірку СБУ не зробила. Звідки вони могли це знати, теж поки не зрозуміло. Ну і далі вони максимально говорять про те, що будуть проводити співбесіди тільки коли отримують відповідь від СБУ. Причому, ще раз, знаючи, що СБУ не надала жодної дати чи якихось деталей. Але тут цікавий інший момент. Як я сказав, що ми отримали цю інформацію на мій запит офіційно. Я подивився, хто і коли створював цей лист від української частини комісії на, відповідно, голову виборчої комісії пані Лауру. Її створював якраз згідно з геотегами файла Юрій Пономаренко, це делегат від Міністерства внутрішніх справ з Національної академії Ярослава Мудрого, і подивіться, о котрій. Це було ввечері 7 числа. Навіщо це було зроблено 7 числа так пізно, коли 8 вже в 9 ранку мали відбутися відповідно співбесіди? При тому, що члени комісії знали про всю цю ситуацію, нагадаю, начебто з 5 червня, коли вони отримали цей лист. Так в тому, що в офісі боялися, щоб потім ця ситуація не вилізла на поверхню занадто рано і, відповідно, не включились міжнародні експерти і, відповідно, не збили їм цей план капкан, по якому вони зривали цей конкурс. І, відповідно, щоб не було ніякого документу, на який можна було реагувати, ну, тримали це до останнього. Тому цей документ був присланий пізно вночі від цих трьох членів від українського уряду, нагадаю, це делегати від Мінекономіки, Мінфіну і Міністерства внутрішніх справ, спеціально зроблений так пізно і надісланий так пізно, для того, щоб вже не було часу, умовно, у адекватних сил на це реагувати. Далі відбулось 8 червня, ми почули ось цей бред від того ж самого Пономаренка, який створював цей лист, я його просто повторю.
Що найбільш авторитетним, чи не найбільш навіть, а єдиним авторитетним джерелом верифікації інформації про можливі зв'язки кандидатів, підкреслю, можливі зв'язки кандидатів з Російською Федерацією може бути тільки інформація від Служби безпеки України. Питання про те, чим обумовлений цей лист і ці побоювання. Не треба думати, що вони мають причину якусь пов'язану з політичними процесами чи з процесами бажаннями зупинити роботу комісії, чи з бажаннями якось вплинути на роботу комісії. Абсолютно ні.
Ну, а далі, як тільки відбувся зрив, ми знову ж таки побачили по тим самим ресурсам, до яким ми до цього записали, закидували, що є якісь проросійські сліди, знову ж медійну кампанію, яка, очевидно, я подивився, вона з одним і тим самим заголовком, фотографію, тобто спланована і по тим самим ресурсам, по яким раніше ми бачили всю цю підготовку, і, відповідно, конкурс зірвали. А це все, мені здається, що достатньо зрозуміло і в хронології подій, як все це готувалося. Один момент. Шановні хлопці, з Офісу президента, чи з СБУ, чи з БЕБу, чи з бек-офісу БЕБу, неважливо. Я боюсь, що ваша підготовка була настільки тупою і каструбатою, що це, ну, зрозуміло не тільки мені або нашим глядачам, а це зрозуміло міжнародним партнерам. І я так само переконаний, що ваш план зараз благополучно навернеться від того, що вам зупинять фінансування. І я щось думаю, що от така зухвала підготовка і виконання, воно зараз прискорить не тільки цю реформу, а і по всім іншим. Тому, сподіваюся, виженуть просто за профнепридатність. І останнє просто як інформація, що вже 11 червня, тобто наступний день після того, як я записую вам це відео, на 13:00 заплановане засідання комісії, і я боюсь, що зараз українському уряду треба буде обирати, або вони захищають інтереси корупціонерів і контрабандистів, або вони втрачають, відповідно, одночасно гроші від міжнародних фінансових структур та і від наших партнерів, де посли вже занепокоєні. Тож, у мене є певне оптимістичне очікування, хоча, чесно, якщо ви допоможете поширити це відео, тиснути на нашу владу, тому що, я ще раз говорю, вони не бояться втрати 1% ВВП, вони бояться втрати 1% рейтингу, це допоможе нам розкачати ситуацію і зробити так, щоб достойний кандидат, не знаю, хто це буде, але чомусь мені здається, що раз влада так бореться з цим конкурсом, то точно у них є очікування, що це не буде їх людина, переможе, а потім далі всіх цих людей притягне до відповідальності. Ми будемо за цим слідкувати і максимально допомагати. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ще раз буду вдячний за поширення цього відео. Ми з вами дуже часто можемо зробити правильний результат. Сподіваюся, цього разу теж доб'ємо цих корупціонерів і дотиснемо цей конкурс. До побачення.